Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні перша серія серіалу «Магнітоли для ваговодів». Всі вони виглядають приблизно ось таким чином: трапецевидна магнітола із скругленими кутами, і саме такий формат, якщо він вам підходить, ми зможемо вам допомогти підібрати. І ось головні герої нашої серії – сестри SIGMA, їх шестеро, і якусь із них ви зможете обов'язково засватати. Дві наймолодші сестри SIGMA E9232 та F9232 мають чудовий GPS, а також всі базові функції. До них і камери можна підключити, і телефон, і YouTube працює, і підтримка кнопок на кермі, і всіх штатних функцій. IPS-дисплей з насиченими кольорами, 4-ядерний процесор та зручне меню, бездротовий CarPlay та Android Auto, плюс камера переднього та заднього огляду. В принципі, це буде оптимальний режим експлуатації цієї магнітоли. І при такому варіанті ви отримуєте максимальне задоволення. А ось так виглядає меню в магнітолі SIGMA F9232. До неї ми підключили Android Auto, ось так виглядає. Ну і знову ж таки плюс камера заднього огляду, і отримуєте класний, приємний результат. Середні близнючки SIGMA X з другим та четвертим розміром оперативної пам'яті не залишать вас байдужими. Входи для камер будь-якого формату, а також незалежний інтернет, а це означає, що навігація буде не проста, а розумна і обведе вас поміж всіх заторів, а також відразу після включення буде працювати і YouTube, і всі онлайн-сервіси. Так виглядає QLED дисплей серії X, 8 ядер, 2 ГГц – це частота процесора, високочутливий радіоприймач C4755, також класний підсилювач звуку STPA 008 з гнучкими налаштуваннями та DSP-процесор AKM7604VQ. Це для меломанів. Ну і дві старші сестри SIGMA Pro 464 і 8128. По суті, ті ж самі по функціоналу і залізу, але з підтримкою камер кругового огляду 360. Ну і 8128 буде значно більше пам'ятати і швидше згадувати. Ось менюшка серії Pro, і як ми бачимо, вона точно така ж, як в серії X.
Отже, чудове українське сімейство магнітол SIGMA для Volkswagen, Skoda та Seat має задовільнити будь-який ваш запит. А для тих, кому такий універсальний вагівський формат не підходить, у нас також є купа магнітол під перехідну рамку. І наші фахівці з радістю допоможуть вам у підборі. А перші 10 підписників, які в коментарях до цього відео залишать дані свого автомобіля, отримують 500 гривень бонусів для встановлення однієї з них.
Підписуйтесь.